Традиційно щоп'ятниці з 16 до 18 години наш ефір «Галерея вітань» стартує. І сьогодні ми будемо говорити про святкові і найсмачніші страви, які присутні у меню на ваших столах і без яких ви не можете уявити собі будь-яке святкування, незалежно від того, чи то Різдво, чи Новий рік, чи якісь інші важливі дати у вашому житті. Тож підходьте до нашої студії, яка розташована на першому поверсі ЦУМу, і будемо з вами спілкуватися та дізнаємось, що смачненького обов'язково має бути у вашій родині. Ну і, звісно, привіти, побажання і різноманітні гарні слова для всіх ваших рідних, близьких, знайомих і також для слухачів радіостанції Аверс. Все це буде сьогодні. Поїхали!
По-цікавому вирішив спробувати приготувати гомілки. Це їх розрізати на дві частини, прямо з косточкою, знімати цю верхню саму кісточку. Я маринував, давайте нагадаюся, майонез, якісь, здається, там 3 столові ложки соєвого соусу, аджички я додавав, це хто любить гостренько, трошки кетчупу. Це все розмішати. Тако викладаємо на деко, змащуємо з кожної сторони. Ну і там скільки там, 40 хвилин до готовності в духовці. Ну, це таке, що з недавнього таке відкриття чомусь для мене було. Ніколи не розрізав гомілки, воно от вийшло смачно, гарно і дуже таке м'яке м'ясо.